Так, треба купити чоловіку новий пульт, бо його вже явно віджив своє. Але тільки пульт, тільки пульт. Йому тільки він зараз і потрібен.
Добрий день. Це ви телефонували за апаратуру? Заходьте, зараз запакуємо.
Ого, скільки тут всього. Ну, думаю, йому б сподобалось. Ну, у нього ж і чохла нема, завжди в пилюці, і незрозуміло, чому пульт був. Та й дрон теж носить у коробці із взуття. Було б непогано і рюкзак для такої справи. Ну, а ще ж він і на картинку жалівся. Може, вже й новий дрон таки взяти.
Ось ваша апаратура. До речі, у нас з'явилися нові набори. Можливо, вони вас також цікавлять.
Та як же так постійно виходить? Ну я ж тільки за апаратурою йшла.
Приділити увагу захопленням коханої людини можна частіше, ніж раз на рік. Тому звертайтеся, і ми підкажемо, як ощасливити дрончика.